Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокорина, вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдається на діти, як у полі на могилі, вовк кулак ночує, а сич в лісі та на стрисі, на долю віщує, як сон трава при долині. Ночі розцвітає, а про людей та нехає. Я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю та розкажу. Тобі і спать не ляжу, а ти завтра. Та хасинько богові розкажеш, село і серце відпочине. Село на нашій Україні, Не наче писанка, село, зеленим гаєм поросло, Цвітуть сади, білюють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широко листіє тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.